Побути вдома і зустрітися бодай на кілька днів з близькими. Відпустка для військових – питання, яке вже понад п'ятнадцять місяців не дає спокою родичам захисників та й самим захисникам. Через повномасштабну війну порядок дещо змінився.
Військовослужбовець, якщо він виявляє бажання, він пише рапорт. І командування військової частини приймає рішення щодо надання йому відстру... ну, відпустки чи не надання.
Все залежить від позиції, де перебуває військовий, та від ходу бойових дій. Навіть заплановані дати в останній момент можуть змістити, пояснює Роман Грунда.
Це вже йде відповідальність командира військової частини.
Є два варіанти відпусток для військових – за сімейними обставинами до десяти днів та щорічна. Останню у дві тисячі двадцять третьому захисникам продовжили. Тепер замість десяти вони мають право на тридцять днів. Але є нюанс.
Що за один раз відпустку можна взяти не більше, ніж на п'ятнадцять днів, за умови відсутності не більше тридцяти відсотків від підрозділу штатного. Наприклад, якщо в підрозділ, там, умовно, рота, є рота сто чоловік, то одночасно в відпустці може перебувати не більше тридцяти осіб. Тобто,
Тобто так, щоб їх хтось замінив тоді всередині.
так, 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 так. Тобто, щоб бойова чисельність підрозділу не втратила свою, свою мету і завдання, які вони виконують в зоні ведення бойових дій.
Грошові виплати і при щорічній, і при відпустці за сімейними обставинами для військових зберігаються. Окрім того, час на добирання, якщо він не перевищує двох днів, не враховується у суму днів відпустки. Юристи наголошують, якщо всі ці пункти сприяють, а військовому однаково відмовляють відпустці, варто звернутися до командування в підрозділах або на гарячу лінію Генштабу.